Привіт всім! Ось такий ось я. Розпочинаємо розповідь про свою подорож в Дубаї. Ви можете зараз побачити, який я і чий закадровий голос ви бачите. Пересувався я самостійно, знімав все самостійно на активному візочку і знімав на камеру, яку ви бачите в мене на груді. Окей, почнемо. Почнемо ми нашу подорож з аеропорта Dubai. Я вже взяв візок. Мабуть, ми знімемо колись окреме відео про подорож на візку в аеропорту. Можемо тільки сказати, що аеропорт є один з самих кращих місць для візочників, тому що там все абсолютно пристосовано. Коли ви прилітаєте, вас зустрічає спеціальна людина, яка з вами поруч і готова вам все допомогти до тих пір, поки ви не отримаєте свій візок, ви не вийдете за зону паспортного контролю, і поки він не переконається, що у вас все добре, ніякої допомоги не треба. Аеропорт Dubai насправді абсолютно стандартний, не дивлячись на те, що країна є мусульманською, є обмеження по алкоголю. Це стандартні дютики, в яких повно різного алкоголю, якого тільки можливо. Але тим не менш, ми одразу бачимо таку річ, як впадає в очі велике різноманіття людей. Люди є абсолютно європейського виду, а є люди, скажімо так, мусульманського, особливо жінки, які носять паранджі. Ми з вами це побачимо наперед. Коли прилітаєш на Україну, тебе залишають в аеропорту, що робити далі? Ну, як на мене, якщо ви не знаєте маршрут громадського транспорту, як туди добратися, особливо якщо ви прилетіли, як я, приблизно о 4:00 ночі, відповідно, є велика ймовірність, що громадський транспорт не працює, шукаємо таксі. Як знайти таксі? Ну, теж досить просто, тому що зазвичай є вказівники, які допоможуть вам знайти, ось ви його бачите, де знаходиться таксі, де знаходиться громадський транспорт, де знаходиться вихід, де знаходяться вбиральні, які, можливо, вам треба буде після перельоту. І треба відзначити, що в аеропортах 100% є пристосовані вбиральні, і це дуже зручно.
Тому я першим ділом почав шукати таксі, йти по різним вказівникам. Але треба пам'ятати, коли ви приїжджаєте в нову країну і хочете скористуватися таксі, про те, що не всі таксі приймають картки. Відповідно, треба одразу зробити обмін для того, щоб мати хоч якусь готівку. Так як я не був впевнений, яке таксі ми отримаємо, відповідно, я знайшов одразу ж обмінник, з яким я скористувався і обміняв там якусь готівку, щоб було чим заплатити за таксі. Значить, знайшов я обмінник, який працював, і пішов по вказівникам далі шукати вже таксі, яке мене може довести. У мене був тільки адреса готелю, більше нічого. Як я казав, що о 4 ранку чи там посередині ночі шансів громадським транспортом, ну, принаймні на країні, я не став ризикувати, щоб це спробувати зробити. Відповідно, нічого такого, не треба ніякого знання англійської мови, дивимось по вказівникам надписи таксі, туди і рухаємось. Значить, ось ми виїжджаємо на вихід, і тут нас чекають чуваки. Прямо скажемо, моя англійська мова не є зіркова, але тим не менш, якихось знань мені стачило, щоб зрозуміти, що чуваки щось мені пропонують різні варіанти, пропонують мені великий автобус. Я їм кажу, ні, мені не треба автобусів, я думаю, що він дорожче коштує. А я кажу, що мені треба звичайна машина, навіть звичайну машину я можу сісти і, відповідно, дешево поїсти. На що вони мені кажуть, що, в принципі, для людей на візку є спеціальний транспорт, і він дорожче не буде. Ось він на нього тикає, показує, який він буде. Я кажу, ну окей, як дорожче не буде, то поїхали. Відповідно, як завжди, до людей на візках дуже чутливо відносяться, і чувак пішов показувати, куди мені треба їхати, пішов звати тих, кого треба. Відповідно, ми поїхали. Тут чекає купа таксі для звичайних людей. Якщо б я був не на візку, теж проблем би знайти і таксі, і сісти теж мені абсолютно ніякої не було. Тикає він мені пальцем куди, і відповідно навіть без особливих знань англійської мови, чого всі бояться, коли подорожують, навіть на пальцях тобі тикають, куди треба йти і що робити. Ось мій автобус. Чувак шукає водія для того, щоб мене посадовити, і проблем з цим не було.
Під'їжджаємо, показує, що треба йти ззаду. І ззаду автобуса ми бачимо дуже-дуже прикольну річ. Відкриваємо. І тут у нас спеціальний підйомник. Ось так він виглядає. Спеціальні люди, які одразу ж все можуть допомогти. Хочу нагадати, що це дуже пізно. Це не посередині дня, але тим не менше посередині ночі. Так само купа людей, які знають, що робити, які знають, як робити, і які можуть вам в цьому допомогти. Ось підйомник опускається. Я на нього заїжджаю. Вони його закривають. І ми спокійно піднімаємося. Ззаду цього автобуса якраз повно місця для інвалідного візка. Спереду є кілька пасажирських місць, тобто, якщо у вас є люди з супроводом, то вони можуть там сісти. А так як я їхав один, то відповідно я був єдиним пасажиром цього мікроавтобусу. Значить, приїхали ми до готелю. Ось так він виглядає. Називається він Radisson Blu Waterfront. Я розплачуюсь таксистом. Це мені коштувало, наскільки я пам'ятаю, у перерахунку дуже-дуже недешево. Це десь близько там 60 доларів, але так для розуміння, це ми їхали десь півгодини, це посередині ранку, навіть ночі. І, чесно кажучи, ну я не уявляю, які альтернативи у мене для цього були. Тобто дорого, але я вже не думав, як добратися, і привезли мене під самий готель. Готель суперовий, готель п'ятизірковий. Ось ми з ним розраховуємось і від'їжджаємо. Так як готель п'ятизірковий, звісно, все облаштовано, все доступно, невеличкий пандусик. Людей, звичайно, немає, тому що це середина ночі. Заїжджаємо. Тут теж все гарно, все шикарно.
А тепер я вам трошки покажу свій номер, який я використовував для життя в Дубаї. Це було всього-навсього 2 ночі, але номер дуже прикольний. Він з усіма зручностями для людей на візках. Ось ви бачите шафу. В шафі висить халат, в шафі є тапочки, доска, туалет прилаштований з ванною, яку ви пізніше побачите. В шафі є все, що тільки необхідно: сейф, лопатка для взуття, набір для шиття. Коротше, обов'язковий набір для фактично всіх п'ятизіркових готелів для життя, там є фактично все. Праска, яка теж може знадобитися. На щастя, в мене було 2 дні і прасувати, в принципі, нічого потреби не було. Величезна плазма. От такий стильний номер абсолютно. Телефон, все, що тільки можна замовити. Величезна кровать з проміжком, в якій, в принципі, нормально візком можна до нього під'їхати і нормально пересісти на кровать. Ось це прилаштована ванна з туалетом. Бачимо поручні, бачимо маленький стілець, який розкладається, куди можна сідати. Це я. Відповідно, поруч знаходиться душова. Бачите, можна сюди пересісти, прийняти душ і потім знову сісти на візок. Все досить зручно, хоча, чесно кажучи, цей стілець не дуже зручний, як для мене, у якого не дуже гарно працює спина. Далі туалет, теж з поручнем, куди можна пересісти. Все теж зручно. Я думаю, багато в готелях бачили цю червону мотузку, за яку можна дергати. Для чого вона призначена? Якщо вам стало теоретично погано, то можна, і ви лежите, ви можете її дьорнути, і до вас швиденько прийде допомога і спробую якось вас відкачати, скажімо так.
Рушники, величезний набір косметики, чесно кажучи, навіть не знаю, для чого вони. Там шампунь, гель, гель для тіла, лосьйон для тіла, ну, повно, повно всякого різного. Це кінець першої нашої частини. Чекайте на другу і підписуйтесь на наш канал та сторінку у Facebook. Дякую.